Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Що хочу сказати, мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Не вірю, як говорять Божі мужі, хай милість, мир і благодать множиться, множиться, множиться в вашому житті. Амінь, амінь. Хочу сьогодні поміркувати, що ж нам пропонує Господь. Бачу цей постійний заклик до нас, щоб ми обирали. Це наша воля, вона у нас вільна, ми можемо обирати. Господь кличе, Господь це вже зробив, і Він говорить, ви можете вибрати, кому ви будете служити, ви можете вибрати, якою дорогою ви будете йти. І Господь постійно закликає, щоб ми обирали. Він звертається до народу, до нас з вами, і Він говорить, я пропоную вам, я даю вам вибір, я пропоную вам. І Він говорить, виберіть або дорогу життя, або дорогу смерті, або путь життя, або путь смерті. Ми обираємо дороги, ми обираємо шляхи. Бог рахується з нашим рішенням, але Він хоче, щоб ми рухались в волю Божу. І ось Він говорить, що ви можете рухатись в волю Божу, це дорога життя, тому що я є життя, я є цей путь, шлях, дорога життя, добробуту, благословіння, вашого процвітання, вашого успіху, а можете вибрати дорогу смерті. Коли ми Бога не слухаємось, бо ми бунтуємо, ми самі собі режисери. Тому Господь сьогодні пропонує тобі і мені зробити вибір, якою дорогою, яким життям я буду жити. Або під керівництвом Бога, або я сам собі керівник, я сам собі знаю. Це я зачитував тільки що з Єремії, пророка двадцять один вісім. Він закликає, оберіть дорогу, зробіть свій вибір. Коли ми читаємо з вами повторення закону, ми бачимо та ж сама ідея. Господь говорить, я тобі прямо сьогодні пропоную Вибрати або життя, або смерть, або добро, або зло. І Бог хоче, щоб ти вибрав Христа, вибрав життя, вибрав благословіння, вибрав добро. Але ти вільна людина. Ти можеш і далі жити без Бога, ти можеш і далі слухатись не Бога. І він говорить, ви, якщо відвернетеся і виберете іншу дорогу, і не будете слухатись, то він говорить, ви загинете. І все, що сьогодні ви маєте, воно ненадовго. На жаль. Господь говорить, виберіть, я пропоную, зробіть вибір. Виберіть або благословіння, або прокляття. Обери життя, обери життя, друже мій, обери життя. Тому що і ти будеш жити, і це вплине на твоїх нащадків, на твою родину, на твоє покоління. Люби Господа, слухайся Господа, шануй Господа, виконуй Боже Слово, і ти побачиш, як Господь тебе благословить. Він вже це зробив, але ти побачиш, як через те, що ти вшанував Христа, прийняв Христа, ти послухався Христа, все, що є в ньому, воно починає проявлятися і активуватися в твоєму житті. Тому, друзі, сьогодні ми маємо з вами вибір, вибір. Господь постійно говорить, якщо виберете мене, якщо послухаєтесь, то будете споживати блага землі. Ти будеш благословенною людиною. Будете споживати все добре на землі. А якщо відмовитесь, будете чинити опір, противитись Христу і Духу Святому, то меч пожере нас, бо уста Господні це говорять. Слухайте, нам треба вибирати Господа. І нам треба рухатись маршрутами Господніми, дорогами, шляхами Господніми. Люблю вас і благословляю вас. Амінь.